Центр. Переведення вперед. Номер 15 Лимаренко Ростислав. Подача і удар! 20. Це буде подача. Подача і прямо в руки. Прямо в захисники. Знайти місце для... Ух, небезпечний момент. Номер 15. Це міг. 22 номер. Весненко Микола. І він мчить правим флангом. Небезпечна атака. Може бути подача. Подача верхом. І удар. Не вийшов. Не вийшов нормальний удар. Ух, на Пухира Арсенія. Той вправо. На Лимаренка Ростислава. Чудово протягує в центрі. Так, буде передача на правий фланг. І номер 19. І номер 19. Чудова передача. Тож, можливо, підопічним Артема Олександровича Чорнія вдасться також використати, запрошувати приїжджих дітей. Ух, небезпечний момент біля воріт ЛНЗ. Номер 22. Буде подача, буде подача і... Ух, надійно, надійно виносить, протягує. Дає передачу на 23-го номера. І небезпечний момент. Ай-яй-яй. Дається швидко пройти. Ух, як красиво п'ятий номер зіграв в цьому моменті. Дворак Станіслав фінтом Зідана обійшов свого. Він буде і надалі. А всеукраїнські відбори будуть проводитися влітку. І забиває! Забиває гравець ЛНЗ. Що ж чудовий момент. Намагається подати. І це який гол! Який гол залітає! Я не знаю, що цей хлопець хотів зробити, але це просто фантастичний гол від гравця. Відзначились тоді Денис Норенков та Максим Прядун. Тож сподіваємося, що команда повторить переможний результат. І тримаємо руку. Гравці вкладуть, внесуть, скажімо так, свій внесок до гри. І що ж, дев'ятий номер, нападник ЛНЗ, проходить і удар намагається щось створити. Ух. І що далі? Чудова стіночка! У, який гол! Денис вперед. І один на один, один на один. І чудово, чудово виходить голкіпер Кремня. І опинився один на один Олексієнко Богдан, але не вийшов.